Так, зараз заглянемо в інкубатор. Пройшло дев'ять годин. Це зараз третя година. А то було в шість утра ми дивилися. І що ми бачимо? Раз, два, три, чотири, п'ять. І оце шосте, що, я- що було, переклав проклюнуте. Сьоме, восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте. Двоє. А ось. Да, тут теж проклюнулось. Оце поки непонятно, може там знизу проклюнулось. Можна сказати, що всі проклюнулися. Будемо чекати, пищать усі, жду. Зараз зрушую. Ну це сьогодні неділя, так що в понеділок вже будуть гусята. Сутки вони ще будуть созрівати в яйце, а через сутки лупитимуться. Так, ось уже гусятка половину пройшло. І тут уже всі проклюнулися. До ранку якась малеча вже й вилізе. Заглядуємо опять. Восьма година вечора. І ми бачимо. І ми бачимо перше гусятка. Зараз вологість в інкубаторі сама собою буде підніматися. Гусята будуть сохнути. Все, закриваю. Зараз перекладу гусят у ящик. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, всі зрошую.
І закриваю. Так, а тут ось вже дехто на ногах стоїть навіть. Сипнув трохи корму, щоб було чим зайнятися. Зараз вони будуть сохнути. Яка красота. Завжди оце той момент, коли прокльов, самий такий хвилюючий. А вже коли лупляться, вже все спокійні. Красунчики. Будемо чекати інших. Так, хочу показати яйця зсередини. Чистенькі, біленькі. Гусятка вилупилися, все хорошо. Заглянемо. Заглянемо в інкубатор. Так, тут уже все вилупилось. Тоже все чистенько. Так, тут гусятка живе, тільки до сих пор сидить. Ну, я його не тороплю, хай, хай лупиться. Так, ось і останній вилупився малючок. От і добре. От і добре. Йди під лампочку.
Добавлю трошки, хай сохне. Інкубатор чистить, мити, прибирати. Так, і скільки у вас вийшло? шістнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Скільки? Почали лупитися в суботу вранці. Ні, да. Та наче в суботу вранці. В неділю, точніше, в суботу проклюнулися, а в неділю о шостій ранку перший вилупився, а сьогодні понеділок і шоста вечора вилупився останній. А то як самі последні луплять, лупляться, то починаєш переживати, чи воно все нормально у нього там. Бо обично колічки всякі, то пупи, то лапки, то ще щось. Ну, це зараз раз вилупився, то нормально. Що ви мені розказуєте? Що ви хочете? Кажіть. Я вас слухаю. Кажіть, кажіть. Що... О, уже скубуть. Уже скубуть друг друга. Гуси, ох і гуси, ви такі гуси. Да? Побалакать любите. Їм оце ще тільки ось доба буде. Кому доба, кому ось тільки перша година, як ви вилупився. Така година, хвилини. І ось ми такі побалакать любимо. Отут одне гусятко, такий дзьобик трошки темненький. Цікаво, що воно за... Нехай пізніше найду, покажу. От така вже малеча в мене. А в інкубаторі сьогодні буде перша доба. Другий заклад цих гусячих яєць, що вчора закладав. Пробував включити режим гуска на контролери, а там воно показує тридцять вісім і п'ять перший день температура. А на яйцях не знаю чому, датчики показали температуру тридцять вісім і сім, тридцять вісім і вісім. То я відключив той режим, буду інкубувати так, як завжди, по своїй схемі. Перші два, дві доби тридцять вісім, А до двадцять шостого числа, до двадцять сьомої доби, до, до прокльову, скажімо так, коли почую писк, тридцять сім і вісім. Почув писк, перекладаю, он, маленький, перекладаю в цей, в теплушу і лупимося вже в теплуші. Ось таке. Ну, в общем, все. Будемо з гусьми. Дякую всім, хто дивився. Гарного дня всім, мирного неба. Будьте здорові, до побачення.